Від гандона до батона, равликовий бізнес, виробництво муцину. Всього лише сто п'ятдесят тисяч доларів. Ви тільки гляньте на цю територію. Да? По-перше, як вона, яка вона ухожена, все зроблено, все гарно. Це будинок для персоналу, це виробничий, земля, як гарно все зроблено. Саме основне — це сама ділянка. Ділянка тут нуль вісім гектара, да, тобто вісім тисяч метрів квадратних, плюс є можливість розширення е, за рахунок сусідньої ділянки, яка є у власності, там п'ять тисяч метрів квадратних, тобто всього буде до продажу один і три гектара землі. З цього починається, да, в нас така красива, гарна, ухожена територія. По ліву сторону зустрічає теплиця двісті сорок квадратних метрів. Е, Вона потребує перекриття. Отам буржуйка, трактор, оці всі, все, що тут є, воно все залишається. Тут в нас будиночок для персоналу. Бесідочка дуже гарна, можна шашличок пожарити. Тобто це виробниче приміщення. Тут холодильна камера перша, сто вісім кубів. Отак все виглядає. Котельня, обігрів приміщення робить. Оці всі моменти, генератори, оце все, це все залишається тут. Твердопаливний котел. Там в нас водичка, скважина сімдесят метрів. Це все теж продається. Все, що тут є, продається. Роблю екскурсію по виробничому приміщенню. Тут люди переодягалися. Е, Комплекс згідно ХАСПу зроблений по міжнародним стандартам. Е, Далі приміщення підготовчих робіт. Осмос зворотній, очистка води. Оце отак все виглядає. Це все е, нержавійка, стан нового, все працює, все справне. Виробництво муцину тут відбувалось. Це спеціальне обладнання, італійське обладнання, стан нового. Холодильник другий, сорок кубів. Кому актуально, сто п'ятдесят тисяч доларів ціна.